Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Криворізький державний педагогічний університет цього року зайняв 31 місце у щорічному рейтингу за показниками бази даних Scopus. Також до рейтингу увійшли 204 навчальних заклади зі усієї України. Та більш детально про це нам розповість гостя нашої сьогоднішньої програми. Віта Гаманюк, проректор з наукової роботи Криворізького державного педагогічного університету, доктор педагогічних наук, професор. Вітаю!
Доброго дня.
Давайте почнемо з того. Хотілося б, щоб ви нас взагалі познайомили, так, з цією базою даних Scopus. Що це взагалі таке і як воно працює?
Ну, що стосується бази даних Scopus, це наукометрична база, одна з декількох, в принципі, таких нам найбільш популярних їх дві – це Scopus і Web of Science. Scopus – це наукометрична база, яка індексує праці високої якості, вони вносять їх до свого переліку. І, власне, це вже показник високого статусу роботи тієї чи іншої. Що стосується відбору робіт, скажімо, які подаються, то, власне, подаватися можуть цілі томи, можуть подаватися окремі публікації, і вже експерти визначають, наскільки їх рівень відповідає рівню індексації в базі Scopus.
Угу. А на чому саме ґрунтуються показники рейтингу?
Показники рейтингу – це і кількість публікацій автора, наприклад, окремого. Якщо стосується закладу вищої освіти, то кількість авторів, які подають свої статті для індексації в базу і які там індексовані. Плюс цитованість цих праць, які, власне, проіндексовані в Scopus. Ну, власне, в нашому університеті на сьогодні, власне, визначається це все індексом Гірша. Індекс Гірша Криворізького державного педагогічного університету на сьогодні це 36. Він, власне, враховує ті публікації, які були внесені в базу Scopus наших викладачів, плюс їхню цитованість у співвідношенні до кількості поданих публікацій.
Угу. А цей рейтинг оновлюється кожного року?
Двічі на рік.
Двічі на рік.
Ну, наприклад, попереднього разу ми були навіть на 28-му місці, а цього разу, ну, він двічі на рік міняється. Там, власне, враховується кількість поданих, проіндексованих публікацій, знову ж таки, цитованість, і це, ну, залежить від багатьох-багатьох факторів. Тому залишитися на одному і тому самому місці дуже складно, і не можна наперед знати, чи просунешся по рейтингу, чи навпаки втратиш якісь позиції.
Угу. Так, з цим зрозуміло. Пані Віта, які вимоги щодо самих публікацій?
Ну, це має бути якісний продукт, це має бути робота, яка дійсно розкриває якісь нові аспекти в певній науковій галузі. Звісно, що є вимоги і до оформлення самої роботи, є вимоги до мови роботи, тому що переважна більшість тих публікацій, які індексуються в Scopus, це англомовні публікації.
Що стосується ще одного моменту, якщо говорити про якість робіт, це мають бути роботи оригінальні. І в Scopus ця база переважно орієнтується і індексує ті праці, які стосуються або природничих наук, або цифровізації освіти, або комп'ютерних технологій і так далі. Наприклад, інша база Web of Science, вона більш орієнтована на гуманітарні науки, тобто на філософію, на соціологію, на філологію, літературу. Тобто тут є певні відмінності в підходах до індексації. Але в цілому база Scopus, ну, вона є найбільш відомою і найбільш популярною, тому ми орієнтовані на те, щоб бути в цій базі і довго бути.
Так, ви сказали, що там повинна бути якась індивідуальність, так, саме цих публікацій.
Так, так.
А чи як проходить сама ця перевірка цих публікацій, чи там якась комісія, щось, як взагалі це все відбувається?
Ну, звісно, що індексація, коли відбувається, то там відбувається і перевірка. В принципі, більшість публікацій, які подаються, просто подаються, так, для того, щоб бути опублікованими, навіть ті збірники, які вважаються скопусними виданнями, не гарантують, що ця публікація буде скопусною. Тобто після того, як опублікований том, наприклад, він подається на індексацію, тоді вже відбувається оцінка якості. І в залежності від того, наскільки якість висока або в цьому томі, або кожної окремої праці, вже тоді або індексується, або не індексується. Бувають такі випадки, що, наприклад, проіндексований якийсь том, але через якийсь час він випадає. Тобто пройшла перевірка і встановлено було якісь невідповідності, і цілий том або якась окрема праця, вона знімається з індексації. Але як це відбувається, ну це вам можуть розповісти вже безпосередньо ті, хто цим займається в Скопусі.
Уже безпосередньо так. Угу. А також ви сказали, що рейтинг піднімається ще від
Кількість плюс цитованість.
от, цитованість. Мені от це означає це те, що є це у вільному доступі, так? І кожен може цими публікаціями користуватись, їх читати, перечитувати і брати там для себе.
Так. Брати, так, база Scopus, от, наприклад, у нас в університеті є вільний доступ до бази Scopus і бази Web of Science. Це означає, що, наприклад, я з аккаунту університету можу ввійти в базу Scopus, я можу знайти того автора або ту роботу, ту працю за напрямом моїх досліджень, яка мене цікавить. Я можу її завантажити, я можу з нею працювати і, звісно, я маю обов'язково посилатися на цю роботу. Тобто це ще й доступ до знань, знань високоякісних, нових знань. Якщо цитується, наприклад, якісь думки мої з моїх праць, звісно, це фіксується в цій базі. І саме ця цитованість, вона додає балів до рейтингу, до індекса Гірша. І, власне, от кількість публікацій і кількість цитувань, вони перебувають в певному співвідношенні. І, власне, це співвідношення і дає той індекс якості роботи, цитованості роботи, який потім, власне, і допомагає нам просуватися по рейтингу.
Угу. А як платформа Scopus, так, як вона допомагає науковцям розвивати свою кар'єру?
Ну, в принципі, в останні 5-10 років на це звертається дуже велика увага. Ну, передусім, наприклад, ті дисертанти, які зараз виходять на захисти доктора наук, доктора філософії, вони, ну, вважають, що це гарний тон для докторів філософії, якщо вони вже мають публікації, індексовані в Scopus. Для доктора наук це є обов'язковою процедурою, тобто треба мати такі майбутнього доктора наук. Якщо говорити про присвоєння вчених звань доцента і професора, то сьогодні отримати це звання абсолютно неможливо, якщо немає публікації у Scopus. Для доцента це як мінімум одна публікація, для професора це як мінімум дві публікації. Більше того, ну, власне, рейтинг викладача в університеті, ну, є певні рейтинги в університетах, так само додає наявність такого роду публікацій, наявність індексу Гірша, наявність цитувань і так далі. Тому, звісно, що науковця, власне, оцінюють і за цим показником теж. Тому, звісно, це дуже важливо для тих, хто починає кар'єру, наприклад, в закладах вищої освіти або в науково-дослідних установах, і хто, власне, працює в університетах, хто займається науковими дослідженнями. Це насправді дуже важливо.
Угу. Ну, я так розумію, що ця платформа є досить популярною, так, у всьому світі.
Так, вона є досить популярною у світі. Не всі країни світу, ну, скажімо, використовують її як, ну, скажімо так, платформу, яка дозволяє максимально об'єктивно оцінити якість роботи науковця. Наприклад, перебуваючи в Іспанії в університеті Гранади на стажуванні, з'ясувалося, що вони оцінку діяльності науковців не прив'язують до наявності публікації у Scopus, вважаючи, що це специфічна база. Є декілька інших, які з їхньої точки зору більш об'єктивно оцінюють діяльність науковця. Але, ну, це вже залежить від національних особливостей тієї чи іншої країни. В більшості країн так, Scopus найбільш відома і та база, яка відіграє дуже велику роль, власне, в оцінці наукової діяльності науковця, викладача, незалежно від того, працює він в університеті чи він працює в науково-дослідній установі.
Угу. Пані Віто, а якщо отак от простими словами, так, що цей рейтинг дає от, там, нашій країні, так, і що конкретно він дає вашому університету?
Ну, якщо говорити в цілому про країну, то в Україні є університети, які входять до рейтингів мірових, світових, тобто до рейтингів там, де, ну, власне, до кращих там 100 тисяч університетів світу. Звісно, що все це теж будується на оцих оцінках якості наукових досліджень. І так само і наш університет в Україні. Ми маємо певні показники в рейтингу Scopus. Цей показник обов'язково враховується при укладанні рейтингу ТОП-200 університетів. Він так само враховується при укладанні консолідованого рейтингу України національного. Тому, звісно, всі ці показники, вони дуже важливі. І прагнути треба якраз розвиватися в цьому напрямі далі, не збавляти темпів, тому що, ну, хто втрачає, той втрачає по всіх рейтингах одразу.
Угу. Ну, дивіться, ви під час інтерв'ю сказали, що неможливо оцінити, так, там два рази на рік проходить цей підсумки цього рейтингу, я так розумію, не можна дізнатися, так, наперед, на якому місці ти будеш, там, чи продвинешся вперед, чи навпаки там здасиш трішки назад.
Угу. Так.
Але як ви оцінюєте, на вашу думку, так, перспективи, так?
Перспективи? Ну, ми працюємо в цьому напрямі, нас такій, знаєте, постійній основі, намагаємося принаймні робити все для того, щоб наші викладачі не збавляли темпів публікацій, і ми подаємо на індексацію наші і збірники наукових праць, і, власне, окремі публікації викладачів, намагаємося принаймні це робити. Але сказати, що буде далі, дуже складно, тому що розвиваємося не тільки ми. І просувається не тільки наш університет. Насправді, попри те, що у нас війна, попри те, що, власне, є певні проблеми, які пов'язані з ситуацією, яка склалася, університети все одно намагаються працювати, працювати ефективно і робити все від них залежне для того, щоб не втрачати, а навпаки набувати. Набувати якісь, мати більше студентів, мати більше наукових праць, якісних наукових праць, отримувати підтримку, можливо, фінансову, грантову, отримувати, перемагати в конкурсах проєктів наукових досліджень. Тобто все це враховується. І, власне, так само і зі Скопусом. Ми намагаємося робити найкраще, а там вже як буде. Ну, як я можу оцінювати? Ну, поки що ми, бачите, просуваємося десь плюс 3, мінус 3, і це цілком нормально, тому що насправді змінюється дуже багато в житті і показники різні. Але я сподіваюся, що будемо рухатися все ж вперед. Вже будемо не так швидко рухатися, тому що індекс Гірша 36 – це досить суттєва заявка і 31 місце так само, тим більше, що ми перші серед педагогічних університетів України.
Чудово. Ну що ж, я дуже вдячний вам за те, що ви завітали до нашої студії, і бажаю, щоб рейтинг вашого університету ставав тільки кращим.
Дякую. Дякую.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас була Віта Гаманюк, проректор з наукової роботи Криворізького державного педагогічного університету, доктор педагогічних наук, професор. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.